Привіт! Сьогодні ми будемо лічити тисячами. Для цього ми спочатку пригадаємо відомі тобі одиниці лічби та співвідношення між ними. Актуалізуємо назви розрядів і розрядних чисел. Утворимо нові одиниці лічби та позначимо цифрами одержані розрядні числа. Дізнаємось про нові розряди і об'єднаємо розряди у класи. І назвемо ці класи. Ну, давай полічимо одиницями. Пригадай, як ми лічили в першому класі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять окремих одиниць ми зв'язали у низку і одержали десяток. Потім ми лічили десятками. Давай полічимо десятками. Один десяток – десять, два десятки – двадцять, три десятки – тридцять, чотири десятки – сорок, п'ять десятків – п'ятдесят, шість десятків – шістдесят, сім десятків – сімдесят, вісім десятків – вісімдесят, дев'ять десятків – дев'яносто, десять десятків – сто. Десять окремих десятків зв'яжемо у площадку сотня, замінимо новою одиницею лічби, сотнею. Отже, десять десятків становлять одну сотню. Повторимо. Один десяток – це десять одиниць. Одна сотня – це десять десятків або сто одиниць. Пригадаємо, одиниці, десятки, сотні – це розряди. Ну, а тепер будемо лічити сотнями. Так само, як і простими одиницями, так само, як і десятками. Сто. Одна сотня. Сто. Приєднаємо ще одну площадку. Дві сотні. Двісті. Ще одну площадку. Три сотні маємо. Триста. Чотири сотні. Чотириста. П'ять сотень. П'ятсот. Шість сотень. Шістсот. Сім сотень. Сімсот. Вісім сотень. Вісімсот. Дев'ять сотень. Дев'ятсот. Десять сотень. Десять сотень становить одну тисячу. Об'єднаємо ці площадки в кубик і одержали нову лічильну одиницю – тисячу.
Отже, підсумуємо. десять сотень становить одну тисячу. Як ви вважаєте, тисяча – це новий розряд? Очевидно, що так. Які розряди ми знаємо? Одиниці, десятки, сотні і тисячі. Пронумеруємо ці розряди. Перший розряд – розряд одиниць, другий розряд – розряд десятків, третій розряд – розряд сотень, четвертий розряд – розряд тисяч. Отже, ми лічили одиницями, об'єднуючи одиниці в десятки, десятки об'єднували в сотні, і сотні, десять сотень ми об'єднали в тисячу. Полічимо тисячами. Одна тисяча, тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч, десять тисяч, десяток тисяч. Об'єднаємо окремі тисячі в брусок десяток тисяч. Отже, десятки тисяч – це новий розряд. Десяток тисяч – це нова одиниця лічби. Будемо тепер лічити десятками тисяч. Один десяток тисяч – десять тисяч. Два десятки тисяч – двадцять тисяч. Три десятки тисяч – тридцять тисяч. Чотири десятки тисяч – сорок тисяч. П'ять десятків тисяч – п'ятдесят тисяч. Шість десятків тисяч – шістдесят тисяч. Сім десятків тисяч – сімдесят тисяч. Вісім десятків тисяч – вісімдесят тисяч. Дев'ять десятків тисяч – дев'яносто тисяч. Приєднаємо ще один десяток тисяч, одержимо десять десятків тисяч. Десять десятків – це одна сотня. Отже, ми десять десятків тисяч замінюємо однією сотнею тисяч. Замінимо десять окремих десятків такою площадкою сотня тисяч. Будемо лічити сотнями. Сотнями тисяч. Одна сотня тисяч – сто тисяч, дві сотні тисяч – двісті тисяч, три сотні тисяч – триста тисяч, чотири сотні тисяч – чотириста тисяч, п'ять сотень тисяч – п'ятсот тисяч, шість сотень тисяч – шістсот тисяч, сім сотень тисяч сімсот тисяч, вісім сотень тисяч, вісімсот тисяч, дев'ять сотень тисяч, дев'ятсот тисяч. Додамо ще одну сотню тисяч, одержимо десять сотень тисяч, тобто тисячу тисяч. Ми одержали мільйон. Таким чином, десять одиниць становить один десяток, десять десятків становить одну сотню, десять сотень становить одну тисячу. десять тисяч становить один десяток тисяч, співставляємо. десять десятків тисяч складає одну сотню тисяч, співставляємо. десять сотень тисяч становить один мільйон. Отже, одиниці, десятки, сотні, тисячі, або можна сказати одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч – це розряди. Давайте ми назвемо розрядні числа. Числа розряду одиниць. Прочитай числа розряду одиниць. Прочитай числа розряду десятків. Прочитай числа розряду сотень. Якою лічильною одиницею ми лічили? Ми лічили одиницями. А тепер прочитай числа розряду тисяч або одиниць тисяч. Прочитай числа розряду десятків тисяч. Прочитай числа розряду сотень тисяч. Якою лічильною одиницею ми лічили? Ми лічили тисячами. Отже, лічильні одиниці визначають клас. Лічильною одиницею класу першого класу є одиниця, тому він називається клас одиниць. Лічильною одиницею другого класу є тисяча, тому другий клас називається класом тисяч.
Розглянь таблицю розрядів і класів. Зверни увагу, перший клас, клас одиниць, містить три розряди. Перший розряд одиниць, другий розряд десятки, третій розряд сотні. Зверни увагу, другий клас, клас тисяч. Він так само містить три розряди. І він, він містить розряд одиниць тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч. Таким чином зістав перший і другий клас. Що в них спільне? В кожному класі по три розряди. Є розряд одиниць, є розряд десятків, є розряд сотень. Що відмінне? Лічильна одиниця. В першому класі лічильною одиницею є одиниця, а в другому тисячі. Тому ми маємо одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч. Отже, підсумуємо, які одиниці лічби тобі відомі? Скільки одиниць у одному десятку? Скільки десятків у одній сотні? Сотень у одній тисячі? Скільки тисяч у одному десятку тисяч? Скільки десятків у одній сотні, скільки десятків тисяч у одній сотні тисяч? Скільки сотень тисяч у одному мільйоні? Як називається перший клас, другий клас? Назви розряди, які входять в кожний клас. Чи задоволений ти своєю роботою на уроці?